Розв'язування показникових нерівностей. Отже, що необхідно враховувати при розв'язуванні показникових нерівностей? По-перше, необхідно зважати на те, значення яких функцій показникових порівнюються, зростаючих чи спадних. Якщо порівнюється значення зростаючих функцій, то з нерівності функцій ми можемо отримати нерівність показників з тим самим знаком нерівності, яка й між функціями. Тобто говорять, що знак нерівності в цьому випадку зберігається. Тобто з нерівності функцій ми маємо нерівність показників. Тому що у зростаючих функцій більшому значенню функцій відповідає і більше значення аргументу. Тобто оця функція за значенням більше, ніж оця, тому її аргумент три ікс плюс один більший за х мінус п'ять. Далі розв'язуємо утворену нерівність і отримуємо два ікс більше за мінус шість, а х більше за мінус три. Це означає, що у відповідь ми записуємо проміжок від мінус трьох не включаючи і до плюс нескінченності. У випадку, якщо порівнюється значення спадної функції, як в другій нерівності, то потрібно враховувати, що у випадку спадних функцій більшому значенню функції відповідає менше значення аргументу, тому шість ікс плюс один буде менше рівне за два ікс плюс п'ять. Тобто знак нерівності змінюється відносно знака нерівності між функціями, знак нерівності між аргументами змінюється на протилежний. Далі розв'язуємо цю нерівність. Отже, х буде не більше за одиницю, у відповідь записуємо проміжок від мінус нескінченності до одиниці включно. Хочу нагадати, що показникова функція є зростаючою, якщо її основа більша за один, і спадною, якщо її основа менша за одиницю. У випадку зростаючих функцій знак нерівності між функціями і між аргументами зберігається. У випадку спадних функцій знак нерівності між аргументами змінюється на протилежний відносно того знака, який був між функціями. В наступній нерівності ми число вісім представимо як степінь числа два, тобто це буде така нерівність. вісім – це два в кубі. Тепер звертаємо увагу на те, яка основа. Бачимо, що основа більше одиниці, отже, це зростаючі функції, тому знак нерівності між аргументами зберігається.
Далі перенесемо, перенесемо трійку ліворуч. І тепер методом інтервалів знайдемо розв'язки цієї нерівності. Нулі цієї функції, що в лівій частині, буде два числа мінус два і два, і оскільки нерівність строга, то нулі функції не входять до розв'язків нерівності. Отримаємо три інтервали. На правому крайньому інтервалі знак ось цієї функції співпадає з знаком старшого коефіцієнта, оскільки тут плюс один, тому плюс. Далі чергуються знаки. Нам необхідно менше нуля, тому отримуємо відповідь проміжок від мінус двох, не включаючи, до двох, також не включаючи. В наступній нерівності ліву і праву частину запишемо у вигляді степенів з основою шість. одна тридцять шоста – це шість в мінус другому. При піднесенні до цього степеня показники перемножаються, тому отримуємо шість в степені. Мінус два на два – це мінус чотири, і мінус два на мінус х – це плюс два ікс. двісті шістнадцять – це шість в третьому. Також підносимо до х плюс один, тому знову показники перемножаються, буде три ікс плюс три. Функція, функція зростаюча, тому переходимо до нерівності аргументів. Знак зберігається. два ікс перенесу сюди, буде х більше, це сюди мінус сім. Таким чином отримуємо проміжок від мінус семи, не включаючи і до плюс нескінченності. При розв'язуванні подвійних нерівностей також можна перейти до нерівності з однією тією ж основою в степенях нуль цілих дві десятих, напишу тут нуль цілих дві десятих, це те ж саме, що дві десятих, а дві десятих це те саме, що одна п'ята, а одна п'ята це п'ять в мінус першому. Таким чином нуль цілих дві десятих можна замінити ось таким степенем. п'ять в мінус першому. Серединку переписуємо без зміни, а сто двадцять п'ять це п'ять в третьому. Оскільки основа більша за одиницю, це зростаюча функція, тому ми переходимо до нерівності показників, подвійної нерівності.
Знаки не змінюються. Тепер позбавимося цієї четвірки. Для цього потрібно відняти четвірку від усіх трьох частин. Мінус один, мінус чотири, мінус п'ять. Тут у нас мінус чотири взаємознищиться, х залишиться. І три відняти чотири це буде мінус один. Таким чином, у відповідь ми записуємо проміжок. Х більше рівне мінус п'яти, це значить від мінус п'яти і до мінус одиниці. Включно. Так, ще одна нерівність. нуль цілих п'ять десятих це одна друга. А одна друга це два в мінус першому. Тому ми замінимо число нуль цілих п'ять десятих як два в мінус першому. Вийде два менше два. А в мінус першому і до х мінус один множимо, це буде мінус х плюс один, менше рівне два. Далі переходимо до нерівності показників. Тут у нас степінь один показник має, тому отримуємо нерівність з тим самим знаком, що й між функціями, бо зростаючі у нас функції тут. Позбавимося оцієї плюс один, віднявши одиницю. один мінус один – нуль. Тут мінус х. один відняти п'ять – чотири. Тепер позбавимося оцього мінуса, домножимо на мінус одиницю. Нагадую, що при множенні на від'ємне число необхідно знаки нерівності змінювати на протилежні. Але щоб цього не робити, в подвійних нерівностях просто не прийнято так записувати знаки. Ми просто результати множення переставимо результат множення на мінус одиницю сюди і сюди переставимо. Тому множу чотири. чотири на мінус один це мінус чотири. Записую мінус чотири. Мінус х на мінус один це плюс х. І нуль на мінус один буде нуль. Тому отримуємо результат. Всі числа від мінус чотири включно до нуля не включаючи. Наступне завдання – знайдіть область визначення функції. Дана функція містить корінь квадратний. Корінь квадратний може бути обчислений тільки з невід'ємного числа. Тобто це число, яке записано цим виразом, має бути невід'ємним. Отже, вираз один мінус одна друга в степені х має бути невід'ємним. Знайдемо розв'язки цієї нерівності.
Одиниця – це одна друга в нульовому степені. Оскільки основа менше одиниці, то в нас функції спадні, тому переходимо до нерівності аргументів, знак ми змінюємо на протилежний. Таким чином, всі х від нуля включно до плюс нескінченності задовольняють нашу нерівність, яка, відповідно, задовольняє наш корінь, а отже і нашу функцію. Тому область визначення нашої функції f – це всі числа від нуля включно і до плюс нескінченності. В цьому випадку у нас є корінь і є ділення. Для корня оцей вираз має бути невід'ємним, а для ділення має бути нерівний нулю. Тобто маємо дві умови. Це для корня, а це для ділення. Тепер з цієї системи слідує одна спільна умова, що цей вираз має бути просто більше нуля. Розв'язуємо нерівність. двадцять сім – це три в кубі. Звідси маємо. Отже, область визначення нашої функції f дорівнює проміжку від одиниці не включаючи й до плюс нескінченності. Тобто всі значення аргументу з цього проміжку задовольняють область визначення нашої функції, точніше утворюють її. В цій нерівності основа синус пі на шість – це одна друга, а одна друга – це два в мінус першому. Мінус один множимо на цей показник і отримуємо мінус х плюс нуль цілих п'ять десятих. Більше. Це два в одному другому або два в степені нуль цілих п'ять десятих. Функція зростаюча, маємо нерівність. Звідси маємо, що х менше нуля. Це якщо х перенести сюди, а нуль цілих п'ять десятих сюди, з протилежними знаками. Отже, відповідь. Всі числа від мінус нескінченності до нуля не включаючи. Наступна нерівність. дві третіх в степені чотири на х мінус три менше рівно дев'ять четвертих. дев'ять четвертих – це три других у квадраті, або дві третіх в мінус другому. Оскільки тут дві третіх, то і тут я також буду писати дві третіх в мінус другому. Отримуємо дві третіх менше або дорівнює дві третіх в мінус другому степені. Переходимо до нерівності показників, враховуємо, що це спадні функції порівнюються, тому знак нерівності буде змінено. Переносимо мінус двійку сюди, отримуємо нерівність, зводимо до спільного знаменника. Методом інтервалів визначимо значення х. Х дорівнює нуль виключаємо з розв'язків. Це область визначення наша буде. Нулі функції х дорівнює чотири включаємо. Маємо три інтервали. Оце нуль функції. Знак чисельника. У чисельнику у нас вираз чотири мінус х, при х старший коефіцієнт мінус один. Отже, чисельник від'ємний. Знаменник додатний, тому що тут плюс один при х. Мінус поділити на плюс дає мінус, тому весь дріб має мінус, тобто від'ємне значення. Далі чергується знак. Нам необхідно більше рівне нуля, це оцей інтервал. Отже, у відповідь записуємо проміжок від нуля не включаючи до чотирьох включно. Наступне рівняння. Тут основа нуль цілих п'ять десятих, і тут ми також зробимо нуль цілих п'ять десятих. Ліву частину переписуємо без зміни. А тут це нуль цілих п'ять десятих у квадраті та ще до степеня два ікс, отже отримуємо нуль цілих п'ять десятих в степені чотири ікс. Тепер, тепер я перейду до основи два, тому що чотири це два в квадраті, нуль цілих п'ять десятих це два в мінус першому. Відповідно, будемо мати два в квадраті помножити на два. В мінус першому та до цього степеня це буде мінус х на х плюс три. І тут два в мінус чотири ікс. Перемножаємо тут степені, отримаємо два в степені два додати оцей вираз. Тобто буде два мінус. Я розкрию дужки більше або дорівнює два в степені мінус чотири ікс. Оскільки основа більше одиниці, то це зростаючі функції, отже, нерівність, яку ми отримуємо з показників, має той самий знак, що і нерівність показникових функцій. Перепишемо Це сюди перенесемо. Плюс два більше рівно нуля. Тепер позбавлюся цього мінуса, поміняю знаки. Знак нерівності також змінюється, бо ми домножили на мінус одиницю. На числову пряму нанесемо значення іксів, які задовольняють нерівність. Отже, нулі цього виразу це два і мінус один. Вони входять до розв'язків, тому зафарбовані кружочки. Це в нас нулі оцієї функції. Інтервали. Старший коефіцієнт плюс один, тому плюс, мінус. Нам необхідно менше рівне нуля, тобто від мінус один до двох, включно від мінус один до двох.